Мотор Січ. Розібрав. Ось як устроєно все. Сняв я цю, просто щоб замінити шланги. І ось як воно тут. Це так болти наживив, щоб вони не погубити потім. Курок на пружині один тут, один внизу. Це нажимаєш, то і відкривається. Потім він газує. Так він блокує. Ну, приблизно так. Ця тяга стоїть прикручена оцей скобой, двома винтами тримає тягу газульки. Тяга газульки заходить, ну, от, ось сюди вона заходить і прикручена тими двома винтами. Отими. Отак воно устроєно, все розбирається, кожна мелочь. Шланга якимсь герметиком замазана. Не знаю, що воно таке. Отак стоїть шланга. Це так ставив сюди з розетки. Тяга одна. Ось стоїть, яка відкрива, закрива заслонку. Воздух оцю перекрива. Тут три положення. Вниз. Нажимаєш газ, нажимаєш вниз. Вона блокирує заслонку, закрива повністю. Оцю. Оцю. Ось. Неудобно одной рукой. Отак раз і закрива. Открива, закрива. В неї. Дергаєш, вона схвачує. Потім вертаєш назад. Заслонка відкривається. Отак. І потім знизу тяга, доступ есть, тоді газується. Коли нажата, газ заблокирований. І сразу йде ось оця зараза, надіта на той пиптик, заходить на цей рычаг, Тут стоїть оцей провід, отак. Ну, все як на штілю. Він потім глушиться. Зроблено все акуратно, добротно. Кришка ця вся повністю так на винтах знімається. В неї потім вставляється. Ну, це щоб не знімати з подушок. Ставиться оцей патрубок. Це старий. Ось взяв новий. Новий. Він вставляється як на штілю. Запихаєш його туди. Потім дві шайби, одна зверху стоїть, одна вставляється внутрь. Без неї работать не буде. Підсос воздуха гарантирований. Це прокладка під нову взяв, під вихлопну. І ось такі два сальника. Вони якісь коричневі, ну такі якісь вони рижі якісь. І не чорні, і не тот. Сірі якісь. Ну, от такі вони. Ну, щось я замітив, немає ні одного написа. Наскільки, що куплені в Мотор Січ прямо на заводі. Катушку я зрізав отаку заразу, вона вже висохла. Тут надів термоусадку повністю і обжав, бо ця катушка німецька ПВЛ. Вона по розмірам, якщо взяти, отак покласти, вона ото стандартна, яка тут була, то вона чуть-чуть менша. Вона чуть-чуть менше, ніж та. Но я цю буду на ту пилу ставити. Та пила робоча. Там тільки карбюратор замінити. І поставлю цю сразу катушку туди. Цю пилку я вже потім буду дивитися, що там. Розберу поршневу, подивлюсь, гляну. З виду поршень хороший. Ну, як дивитися туди. Циліндр. Так, от так. Поршень. Що ми тут бачимо?
Поршень, ну, з виду добрий, нема там таких аж тут. Оце чуть-чуть якийсь чимсь зацепило край. А сама гільза, ну, так воно так не сильно видно. З виду вона рівна, але якісь узори такі. Я потім розберу. Компресія тут хороша. Но не факт. Но я потім розберу, подивлюсь, що з поршневой. Но замітив, дивіться, які ребра товсті, міліметра по 3. Якщо не більше. Бо цей циліндр на, получається, цей циліндр на 200 грам важчий, ніж на нових пилах. Так. Отак получается, на винту кріпиться кришка. Заходить вона так в пази і на винт прикручується. От така. Карбюратор цей. Ну, я всі тоді розбирав, чистив, мив. Ну, провірить, він чогось не завівся. Десь підсос воздуха, або якщо дивитися, ну, дивіться, тут все було. Видно, що воно все в маслі було. Оце все. І плюс мелка тирса, воно вже так задубіло. І чуть, коли, ну, крутиш, так, як свічка стояла, десь підсос воздуха со сторони сальників. Патрубки з виду були добрі. Я, короче, патрубок сняв, патрубок, замінив провода. Оця ось надівається. Ну, я теж замінив, ну, купив ось нову, вона м'яка. Це вже така. Ось вона ось надівається на ось пиптик. Ось він. Виходить ось штуцер той. Оце воно надівається. Ну, сперва заходить з той сторони. Получается вот так у нас стоїть. Отак. Вона запихається в канавку. Все, стоїть мертво в кришці. Потім, коли надіваєш, оця шланга надівається На циліндр, туди, в картер. І ото стоїть. І як гофра потім і грає, бо мотор на подушках стоїть. Ну, отака система. Бо у Хускварні там 137 от така зараза стоїть. Тоже такого плану, так тоже тільки в циліндрі, ниже патрубка. Отака трубочка, яка дуже часто виходить з строя. А тут зробили отаку. І за скільки років, дивіться. Ну, з виду хороша. Мотор, дивіться, який здоровий, як на мопеді якомусь. Не знаю, як на чому такий, на якомусь скутері. Ось як він тут. Це все рідне. Це ще рідна поршнева тут. Цифри чогось не вилиті, нічого. А отак щось на кожній деталі така цифра. Вони чимсь написані чимсь. І якісь обозначення, я не знаю, що вони. Це на кожному циліндрі. Що на той пилці, що я розбирав, на оригіналах отак зроблено. Бо я зустрічав когось, бачив, тут такий полумісяць. Зрізаний, мабуть, так, пів циліндра. Ну, завода було. І не було цього ж. Оцієї деталі не було. Декомпресора. Там я бачив. А тут є. Отак воно. І тут, як тут зроблено. Тормоз зроблений як в штіля. Теж так все пружина, все така. Ну, тут, звісно, оцю пластмаску я потім заміню. Бо її цепком стерла. Наверное, спадав. Масло насос качаємо, масло тече. Тут, що ми бачимо? Теж все в маслі. Сальник пропускав. Ну і плюс маслонасос. Тоже ж масло кача, тоже тече. Шланга йде отак. Туди і вниз. З бака. Отак воно зроблено тут. Тоже на болтах. Сальник стоїть в насосі. Ну, а так, вона зроблена дуже мощно. Картера десь по 5,5 мм товщиною. Місцями вообще вихлопна труба зроблена з двох половин. Розборна. Дуже файно. Розібрав, почистив. Отак вона зроблена.
Сперва прикручується двома винтами до циліндра, потім ставиться кришка на шпильки теж до картера. В картері стоять шпильки, прикручені. А потім ще два болта просто зажимаються, там гайки приварені, зажимаються двома винтами. Отака получается вихлопна труба. Болти оце отак у нас стоять гайки. Гайки як на штілю. Но різьба тут друга, не підходить. Діаметр все похоже, но різьба тут своя. Ось по поводу фільтра. Я потім щось перероблю. Взяв отакі дві тих. Вона буде, ну, коротше, підходить. Такий фільтр. Місця хватає якраз чітко під нього. Перероблю потім. Потім колись покажу. Бо от оцей фільтр буде лучший, чим те гівно, яке стоїть з завода тут. Хоч у мене хоч ось є ну, ось новий є фільтр новьё. Ще не ставив. Старий. Старий, де він тут є. Десь, короче, поки не бачу. Десь є. Ну, отак вона зроблена, короче. Циліндр тут здоровий, мощний. Мотор як на якомусь скутері. Дуже мощний. Все на таких винтах. Дуже удобно. Коли є отака викрутка. Вліво-право. Б'єш. Тут квадрат, підголовки. І, короче, нею викручують винти. Дуже класно. Дуже помогає. Ну, отак получается пила. Я так тут так почистив. Потом все равно снимать цилиндр. Прокладка есть. Там буду дивитися, що там. По коленвал тут добре, люфтів нема. Тільки замінити сальники. Поршневу я вже потім гляну. Ну, отак. З чого состоїть і як воно встроєно. Все як в штілю. Дуже удобно. А ось по поводу барабана.
Есть оце на 475 моделі. Получається, це з неї. Хтось уже міняв. Якраз на цій пилі стояв отак. Барабан я замінив другий ну, взяв. Тут менше виробітка. Бо тут уже більше вироботка. І чуть-чуть є такі пожовані края. Но в каждой запресований підшипник. Вот так. А де в мене дівся? Де в мене дівся тут? Привід. Привід, привід. А ось він. Ось, оце як різниця в них. Посадка, все, підшипники, все одинаково. Різниця тільки у цьому паз. Бачите? Маленький. Це 270-й Мотор Січ, який раніше був. Стояла от такі. Ось. Ходила довго. Тут запресована була втулка. І отаке усика. В новій вони що зробили? Втулки нема. Просто пластик. І края, як бачите, края стачуються. Ну так. І отак воно стоїть. А цей стоїть отак. І оце їх виходить два види. Це стара модель, це зараз 475 і його подобних пил. Отак, два види. Це набагато, звісно, лучше ходило. Отак. Ну тут колись, мабуть, цепок спав. Ланцюг і продрав. Ну, воно ще буде ходити. Ну, звісно, некрасиво. Цей я ну, взяв з донора. Він лучший. Ну, пластмаску, конечно, бы желательно заменить. Вот так. Вот це два вида. Если меняется, то меняется вот так в сборе. Підшипники тут запресовані. Запресовані. Вон прокладка нова. Отак вона. Старі вони вже своє відходили, вони вже розслаюються, вже таке пожовані, пропускають. Я потім заміню і на той, і на той. Прокладка є.
Провід я з донора взяв, бо тут ось провід одірвався. Контакт оцей. З донора поставив. Магніт. Магніт добрий, пази файні. А ось іще. Ось як в Штіля. Ось. Раз, і собачки виходять. І заводиш. Це Мотор Січ 270. Собачки дві штуки. Така скоба, я скобу замінив. Взяв з донора. Поставив. Тепер вони ходять. Короче, отак устроєний стартер. Ти нажимаєш, воно виходить. Заходить в ці зуби, і отак воно работає. Зроблено як в Штілю. Зроблено добротно, кришка, звісно, така важка. Все воно лите. Це не алюміній. Сплав. Магній или якась зараза. Картер теж не алюмінієвий. Отак. Отак воно все встроєно. Щоб замінити патрубки, я не захотів знімати подушки, я відкрутив кришку. Заодно провод замінити, бо не долізеш. Ну і патрубки. Циліндр я потім сниму і подивлюсь, що, як. Ну, отак устроєні пробки. Чорна штука міняється, можна виколупати, центрально замінити або ціляком. Пробка теж як на Штілю. Можна викруткою, видно, хтось колупав. Я і так це з донорів знімав, такі більш-менш став, бо тут були вообще роздрюкані, викинув. Ну, отак вона мощно, здорова пила. Отак вона встроєна. Я потом все розберу, почистю. Сальники заменю. Крышку, конечно, желательно поменять. Вот пластикову. Ну, вот такі пили. І хто каже Китай, то вона лучше любого Китая зроблена. Но важка. Із-за того, що тут можна було ще в половину картер снять. Він дуже такий мощний.
Місцями тут зазори, конечно, ну, литьем дебеле. Вот так воно устроено. Циліндр, декомпресор стоїть. Тормоз як в Штіля. Копія повністю все. Все як в Штіля. Подушка тут, конечно, дуже мощна. Уловитель зроблений сразу. Ось одна деталь. Оце. Ну так. Все, каждая деталь снимается. Ну, вот так оно устроено. Все, хватит. Вот так. Мотор Січ.